Протягом минулої доби Новогродівська громада зазнала декількох ворожих ударів.
Обстріли були вчора, перший зранку, другий обстріл там без постраждалих, але були руйнування, це Комашівка. День приблизно п'ятнадцята тридцять був обстріл селища Галицинівка. Там влучання було по території села і є поранені дві людини. Вони були доставлені до Селидівської лікарні, де їм була надана допомога.
Стан поранених людей медики оцінюють як середньої тяжкості.
У чоловіка поранена нога, а у жінки там грудна клітина, осколкове поранення.
Ввечері обстрілу зазнало селище Калинове.
Там без постраждалих, але є пошкодження на житлових будинків.
Мешканцям, будинки яких постраждали від обстрілу, надали матеріали для ліквідації наслідків, повідомили у міській військовій адміністрації.